У затишній кімнаті, залитій сонячним світлом, жила дівчинка на ім'я Софійка. Вона якраз закінчувала свій новий малюнок, веселий портрет її найкращих друзів, що сміялися, граючи у парку. Софійка обожнювала ловити щасливі миті та переносити їх на папір за допомогою яскравих олівців. Одного вечора Софійка сиділа поруч із дідусем і дивилася новини. На екрані показували сміливих українських воїнів. Вони були сильними та рішучими, але в їхніх очах дівчинка побачила втому. Дідусю, вони так далеко від дому. Мені б хотілося якось їм допомогти, але я ж просто дитина, тихо сказала вона. Дідусь обійняв онуку. Маленька моя, сила не завжди в зброї, іноді найбільша сила у теплі серця. Твій талант, твої малюнки – це теж зброя. Вона може подарувати надію та нагадати воїну, заради чого він бореться. Слова дідуся запалили в серці Софійки іскорку. Вона зрозуміла, її фарби та олівці можуть стати мостом між її мирним домом і холодним окопом. Вона рішуче сіла за свій стіл, розклала чистий аркуш паперу і замислилася. Що ж намалювати, щоб воїн, дивлячись на малюнок, відчув себе вдома? Спочатку вона намалювала безкрає поле соняшників, які тягнулися до сонця. Кожен соняшник був схожий на маленьке сонечко, що дарує тепло. Це було поле її рідної України, мирної та щедрої. Потім посеред цього поля вона зобразила могутнього лева з гривою кольорів українського прапора. Він не був злим, а спокійним і мудрим. Лев був символом незламності та мужності. Він охороняв мирний спокій соняшникового поля. Над полем вона намалювала мирне блакитне небо з білими хмаринками, а на зворотному боці аркуша акуратно вивела слова: «Повертайтеся живими! Дякую за захист. Софійка». У цих рядках вона передала всю свою дитячу вдячність і віру. Коли дідусь побачив малюнок, він усміхнувся. Це більше, ніж малюнок, Софійко. Це символ віри та підтримки, створений твоїм серцем. Разом вони обережно склали малюнок у конверт, щоб передати його волонтерам, які відвозили допомогу на фронт. Минув час. Одного холодного ранку, далеко-далеко звідти, втомлений воїн на ім'я Тарас отримав посилку. Всередині, серед необхідних речей, він знайшов конверт від Софійки. Розгорнувши малюнок, він на мить завмер.
Дивлячись на могутнього лева і яскраві соняшники, Тарас відчув неймовірний прилив сил. Цей малюнок був не просто папірцем. У цих фарбах жило відчуття непохитної підтримки України за спиною, що чекала його повернення. І в ту мить Софійка, сама того не знаючи, стала його маленьким ангелом-охоронцем. Адже кожен малюнок, створений дитячою рукою, це промінчик світла, що здатний розігнати найтемнішу ніч.
Цей білий голуб несе надію та мир Україні.